Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. Майже чотири роки у смороді. Мешканці мікрорайону Яр потерпають від зруйнованого колектора. На Полтавщині судитимуть шістьох працівників СІЗО, які катували ув'язненого. До обережного поводження із вибухівкою українців закликають герої нашумілого шутера «Сталкер». А зараз про це та інше більш детальніше. У нестерпному смороді. Так близько чотирьох останніх років живуть мешканці мікрорайону Яр у Полтаві. Все через зруйнований колектор, який, окрім неприємного запаху, загрожує ще й проваллями. Чому склалася така ситуація і чи є перспективи її розв'язання, дізнавалася наша знімальна група.
Природа, бачите самі, що. Ось, дивіться, що сталося, що можна було тут зробити. Зону відпочинка, а як його зробиш, як тут воніща, вонь іде така.
У мікрорайоні Яр вже близько чотирьох років мешканці живуть в смороді від, як вони кажуть, колектора колишнього заводу Г Р Л. Термін експлуатації залізобетонних труб давно вийшов, і за останні роки тут почали утворюватися провали, в які можуть втрапити діти або тварини, жаліються мешканці Яру.
Водоканал, значить, розпочав, не знаю, чи, чи будівництво, чи роботу, щоб е, е, починити колектори. І подивіться, стовпчики вже наклонились. Тобто гора сунеться.
Окрім смороду від колектора, тут ще й неприємні аромати від сміття, адже навколишня територія перетворюється на звалище.
Приїжджають машини, висипають сюди весь мусор з міста. Тоді приїжджає е, такий маленький екскаватор і засипає. Ви звук його можете зараз, оранжевого кольору екскаватор. Засипає землю, насипає. І це все, і це все, ось бачите, отут.
З іншого боку колектора ситуація не менш кричуща. Тутешні жителі говорять, неодноразово звертались до міської та обласної ради, в тому числі коли на колектор впав високовольтний стовп. Тоді їм пообіцяли, що зроблять обвідну трубу, а потім ремонт. Але, додають, обіцянку виконали не в повному обсязі.
Ну, на цей день обвідна труба лежить, а, і все. А всі остальні врізки, які врізані були в колектор, вони стікають у нас зараз у землю. І вже за минулий місяць провалилося в ще два метри і потроху наближається до людських будинків, тобто скоро Як тільки почнуться дощі і все почне спливати в той колектор.
Як повідомили у Полтава-водоканалі, у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках підприємство замінило півтора кілометра аварійного колектора на майже двадцять п'ять мільйонів гривень, але потребують реконструкції ще близько кілометра труб. Наразі вже розроблено проєкт заміни п'ятисот метрів старого трубопроводу на поліетиленовий та стійкий до корозії. Вартість робіт – двадцять один мільйон гривень.
На сьогоднішній день залишається замінити ще майже один кілометр залізобетонного колектора діаметром дев'ятсот тисяч міліметрів від раніше відремонтованих ділянок в напрямку Ге Ка Ен Ес. Але зважаючи на те, що єдиним джерелом доходу підприємства є встановлений тариф, який не змінювався для населення з двадцять першого року, і наразі він є збитковим, підприємство вже не має змоги фінансувати далі ці роботи за власні кошти.
У Полтава-водоканалі наголошують, подальші роботи можливі лише у разі виділення грошей із бюджету громади та додають, фінансування реконструкції цього колектора у програмах органів самоврядування досі не передбачене.
Поблизу зупинки громадського транспорту Нестора Городовенка, колишня Чайковського, у Полтаві просять встановити пішохідний перехід через вулицю Європейську. Відповідна петиція з'явилася на сайті Полтавської міськради восьмого вересня. Як до цього ставляться містяни – у сюжеті. Щодня десятки пішоходів вимушені перебігати шість смуг проїзної частини поблизу зупинки громадського транспорту Нестора Городовенка на вулиці Європейська, ризикуючи життям через відсутність пішохідного переходу.
Це фрагмент тексту з петиції про встановлення пішохідного переходу біля зупинки Нестора Городовенка по вулиці Європейська в Полтаві. Її днями опублікували на сайті міської ради. Автор просить розглянути можливість облаштування пішохідного переходу біля зупинки Нестора Городовенка. Полтавка Ганна Миколаївна каже, повністю підтримує таку ініціативу.
Тут машин скільки, що обов'язково. Так от же є пішохідний перехід. Ну, ви знаєте, машини так зупиняються, ну ви самі розумієте. Рух дуже, дуже, дуже рух великий.
Підтримує ініціативу облаштування пішохідного переходу біля зупинки Нестора Городовенка і переселенка з Донецьку пані Людмила.
Перебегают все, тут детская площадка, люди ходят на это, я думаю, да, потрібно.
Перебігають всі, тут дитячий майданчик, люди ходять. Я думаю, так, потрібен. Часто перебігають, та я сама перебігаю іноді.
Часто перебегают, я сама перебегаю иногда.
Полтавка Наталія говорить, не розуміє, навіщо люди так ризикують, переходячи дорогу у недозволеному місці.
Я боюся бути р- на дорозі вбитою, тому я туди ходжу, як би ноги не боліли. Недалеко ж і там, і в іншому місці. Просто люди якось, ну, бережуть себе, ноги там болять.
А от вісімдесятирічний пан Петро перебігає дорогу в недозволеному місці. Каже, тут йому зручно.
Там є перехід до остановки, і там є перехід до остановки. Ну, ми вже так привикли, щоб нам вже захотілося там ходити. Я живу там, мені вдобно тут переходити.
Полтавець Олександр Михайлович каже, часто спостерігає, як люди перебігають дорогу на цій ділянці.
Переходять, ну переходять це по старій привичці перебігають. Нікого так, нема машин, раз перебігла дорогу. Ну, а так можна, можна спокійно перейти он на Фурмана піти, вон туди.
Правоохоронці наголошують, слід дотримуватися правил дорожнього руху.
В разі порушення правил дорожнього руху, коли їх виявляють патрульні інспектори, притягують до адміністративної відповідальності, зокрема, за частиною першої статті сто двадцять сім порушення правил дорожнього руху пішоходами, а саме безпосередньо перехід проїзної частини в невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортними засобами. За дане адміністративне правопорушення передбачається штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Станом на п'ятнадцяту нуль нуль дванадцяте вересня петицію підтримала сорок одна людина. Для розгляду її депутатами міської ради треба набрати двісті п'ятдесят голосів. На це лишилося п'ятдесят шість днів.
Прибудинкову територію навколо багатоповерхівки по вулиці Охтирський шлях, шістнадцять заасфальтували та встановили там нові бордюри. Скільки іще дворів Полтавської тергромади потребують нового асфальтного покриття та чи заплановані там поточні ремонти цього року, про це розповідаємо у сюжеті.
Все гарно зробили, і ходить хорошо, і отаким, як ми, стареньким, вже теж хочеться, щоб лад був. І зробили лад, зробили добро людям.
Пані Катерина, мешканка будинку по вулиці Охтирський шлях, радіє, що нарешті асфальтують їхній двір, впорядковують усю прибудинкову територію.
Коло дома і за домом вже роблять, так це ж хорошо.
Раніше при виході з під'їздів місцеві натрапляли на суцільні ями, тому ремонт ділянки був вкрай потрібен, кажуть люди.
Тут усе таке розрушене було. Тепер спасибо, дай Боже здоров'я тим, хто зробив.
Заасфальтували ділянку та встановили нові бордюри в рамках поточного ремонту, врахувавши прохання мешканців будинку, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Нарешті жителі дочекалися ремонту. Вони зверталися і в минулому році, але в минулому році не вдалося відремонтувати, не вистачило бюджету. Але тим не менш, ми як обіцяли, і в цьому році люди вже з новим нормальним сучасним асфальтом.
Загалом навколо багатоповерхівки по вулиці Охтирський шлях, шістнадцять впорядкували триста вісімдесят метрів квадратних прибудинкової території.
Тут було зняття поганого асфальта, зняття асфальту, додавання щебня і заміна бордюрного камня. Вирівнюємо, робимо красоту гарячим асфальтом.
За інформацією управління житлово-комунального господарства міста, зараз у Полтавській тергромаді потребують асфальтування близько ста п'ятдесяти дворів, говорить Юрій Бражник.
Те із тих, що дуже необхідно, там, де от прямо дуже печально. Це ті двори, які от прямо дуже-дуже в жахливому стані. Депутатським корпусом виділені гроші. Якщо все буде благополучно, то в цьому році е, порядка ста дворів буде в Полтаві відремонтовано, люди отримують новий нормальний сучасний асфальт.
Сьогодні по проспекту Миру шістнадцять Б у Полтаві водій авто «Лінкольн» не впорався з керуванням і в'їхав в електроопору. Авто загорілося. Повідомлення про подію патрульним надійшло о восьмій тридцять, зазначили правоохоронці, які працювали на місці події. Як повідомили у патрульній поліції області, дану ситуацію врегулювали без допомоги правоохоронців. Її не оформлювали. Через автопригоду на дорозі не міг проїхати тролейбус, розповів ревізор з безпеки дорожнього руху Сергій.
Де один стояв, поки, тому що ті на, на автономному ходу ті об'їхали. А один без автономного ходу, то той стояв. Зараз прибрали машину, проїзд є.
Шістьох працівників СІЗО, які катували ув'язненого, судитимуть на Полтавщині. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування. До суду направлено обвинувальний акт стосовно начальника відділу, чергового помічника начальника установи, трьох старших по корпусу та молодшого інспектора відділу режиму і охорони. Всі вони обвинувачуються у катуванні. Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Двоє фігурантів уже звільнені, решта відсторонені від посад, повідомив речник теруправління Д Б Р у Полтавській області Олександр Білка. Додав, щоб приховати злочин, працівники СІЗО намагалися видалити відеозаписи з камер спостереження, але слідчим Д Б Р вдалося відзнайти копії.
За даними слідства, працівники слідчого ізолятора вирішили провчити ув'язненого, який був невдоволеним власне своїм утриманням. Для цього на території медичної частини облаштували, так би мовити, камеру для тортур. І в це приміщення завели потерпілого, кайданками прикували до металевого ліжка, а ноги ж зв'язали мотузками. І так залишили без їжі, води та навіть можливістю скористатися туалетом на понад добу. Начальник відділу режиму і охорони слідчого ізолятора особисто спостерігав за цим процесом через монітори з камери відеоспостереження, а також періодично заходив у приміщення, аби на власні очі подивитися на процес катування.
І ще три меморіальні дошки захисникам України відкрили сьогодні у Полтаві – Олегу Романенку, Олександру Роману та Дмитру Мерзлому. Де увічнювали пам'ять про воїнів і якими були захисники, їхні рідні поділилися з нашими журналістами.
У Полтаві увічнили пам'ять ще трьох захисників України. На подвір'ї двадцять дев'ятого ліцею відкрили меморіальну дошку сорокавосьмирічному полтавцю, солдату Олегу Романенку. Він навчався у закладі до дев'ятого класу. Згодом закінчив училище, працював на заводах знамену та медичного скла. Потім займався виготовленням вікон і дверей. У дві тисячі двадцять четвертому доєднався до лав Зе Ес У. Служив стрільцем-помічником гранатометника. Загинув минулого року поблизу Новоолександрівки Донецької області. Це сталося у день його народження, двадцять першого червня. У захисника залишилася донька, розповідає його мати Ольга Романенко.
Його однокласники дзвонять мені і кажуть, а чого це Олег, ну, він же ж на війні, чого Олег не відповідає? А я кажу, то ж, то, що він уже лежить у землі, немає його. Дуже добрий, дуже вічливий. Мені його так не вистачає, він завжди за мене заботився. Мама, ти випила таблетку, лягай, віддихай. Не, не, нічого не думай, я що тобі треба їсти, принесу, на городі допомагаю.
А на подвір'ї електрорадіотехнічного ліцею з'явилася меморіальна дошка на честь випускника закладу молодшого сержанта Олександра Романа. Чоловік родом із села Великий Кобелячок, колишнього Новосанжарського району. Працював будівельником. На початку російського повномасштабного вторгнення приєднався до лав Національної гвардії. Був старшим санітарним інструктором. Загинув двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього поблизу Стельмахівки, що на Луганщині. Батьку двох дітей було тридцять вісім років.
Чесним був завжди, добрим був. Звичайний сільський хлопчисько. Так само хуліганив, без всяких претензій на якусь зірковість. Багато друзів мав, дуже багато.
У Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі увічнили пам'ять двадцятивосьмирічного солдата, випускника закладу Дмитра Мерзлого. Після закінчення училища полтавець працював менеджером, механіком, а згодом і за фахом – водієм. У дві тисячі двадцять другому приєднався до лав Зе Ес У. Служив водієм-механіком у складі вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Після у складі п'ятої окремої штурмової київської бригади. Загинув двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області.
Був дуже м, життєрадісним, е, був дуже доброю людиною, М, е, був люблячим батьком, сином, братом, м, коханим. Е, Людина, яка хотіла жити, яка захищала батьківщину понад усе. Його словами було: "Мам, а хто кроме нас?"
У захисника Дмитра Мерзлого залишилося троє дітей.
Застереження про мінну небезпеку мовою, відомою на увесь світ гри. Де Ес Ен Ес України у партнерстві зі Сталкером Скіфом, героєм культової гри «Сталкер два», створили спільний інформаційний спецпроєкт. Мета – підвищити обізнаність українців, а особливо підлітків. Рятувальники нагадують, наразі двадцять три відсотки території нашої країни залишаються потенційно небезпечними через забруднення предметами війни. Докладніше про проєкт розповідаємо у сюжеті.
Мінна безпека очима творців відомого на весь світ шутера «Сталкер». ДСНСники України спільно зі Сталкером Скіфом, героєм культової гри, запустили спільний інформаційний спецпроєкт.
Для прискіпливу увагу до цієї тематики, тому що дійсно Україна, ну, сьогодні, на жаль, найзамінованіша країна світу.
Мета – підвищити обізнаність українців, а особливо підлітків, про мінну небезпеку, говорять розробники проєкту.
Як і реальне життя помилок не пробачає. Бути сміливим, сталкере, це бути.
Проблема замінованості існує на території України, на, в нашій державі, і гра «Сталкер» відбувається в Україні. І ми вирішили, слухайте, це ж дуже круто, коли ми можемо нативно показати на прикладі, як виглядають ці самі вибухонебезпечні предмети на нашій території. І в ролі протагоніста там виступає Скіф, це людина, яка, ну, власне, він вже дуже досвідчений сталкер, і він виступає таким собі авторитетом для нашої аудиторії. І ми вирішили, круто, якщо він буде ось цим самим провідником у світ безпеки.
Події гри розгортаються у Чорнобильській зоні відчудження, місці, що було тимчасово окуповане та заміноване, тож воно ідеально підходить для демонстрації правил поведінки в умовах небезпеки, кажуть ініціатори спільного проєкту.
Слухай уважно, сталкере. Це важливо, не про ігри мова. Бачиш, ручна осколкова граната.
Основи мінної безпеки «Скіф» демонструє через відеоряд, створений на основі гри «Сталкер два».
Це не декорація, це небезпечна зона. Побачив, не підходь, навіть на крок.
Мета – привернути увагу підлітків, які, за даними дослідження ЮНІСЕФ та Рейтинг Груп, у найбільшій групі ризику.
Розвертайся і йди геть, як від аномалії. Вибухонебезпечні предмети підступні.
Є вікові категорії, які дуже схильні до такої небезпечної поведінки. Це е, такого е, підліткового віку, чотирнадцять-сімнадцять років, е, сільських або е, невеликих міських територій. Е, діти, як правило, дуже люблять е, блукати, шукати якісь пригоди, цікавитися якимись предметами, які їм незрозумілі, інколи навіть використовувати ці предмети, щоб е, продемонструвати там свою хоробрість чи, свою, чи щось таке.
Підозрілого.
Д С Н С та головний герой гри «Сталкер два.
Ні дротів, ні коробок, ні іграшок.
Серце Чорнобиля» закликають усіх поширювати соціальний ролик з інформацією про правила поводження з вибухонебезпечними предметами, адже за даними рятувальників, на сьогодні двадцять три відсотки території України забруднені боєприпасами та їх частинами.
Запам'ятай, не підходь, не чіпай. Повертайся назад тим самим шляхом. Телефонуй сто один.
Сьогодні до ста п'ятдесятиріччя диригента та автора всесвітньо відомого «Щедрика» Олександра Кошиця у Полтавському коледжі мистецтв імені Лисенка відбулося просвітницьке зібрання. Звучали пісні в його обробці, згадували митця. Побувала там наша знімальна група. До ста п'ятдесятиріччя від дня народження видатного українського диригента Олександра Кошиця у Полтавському коледжі мистецтв імені Лисенка вшанували його пам'ять. За словами директора коледжу Миколи Демченка, діяльність митця суттєво вплинула на розвиток і популяризацію української музики у всьому світі.
Українська земля подарувала чимало геніїв.
Чимало геніїв подарувала світові, які суттєво вплинули на розвиток людства. Багато імен не, не забуті, а приховані були, зберігалися для того, щоб ми могли в незалежній Україні про них дізнатися, знати про їх діяльність і взяти за приклад. Серед таких діячів Олександр Кошиць.
Академічний хор Полтавського фахового коледжу імені Лисенка під керівництвом Ганни Оксениченко виконав пісню «Боже великий єдиний». Хорове оброблення для неї виконав саме Олександр Кошиць. Ведуча зібрання Софія Кіт зазначила, Олександр Кошиць познайомив світ зі Щедриком. Його обробка колискової «Ой ходить сон край вікон» стала основою джазового стандарту «Summertime» культового американського композитора Бродвею Джорджа Гершвіна.
Унікальна прадавня музична спадщина України мала допомогти сформувати імідж новій державі за кордоном. Капела з величезним успіхом виступала у всіх країнах Західної Європи, а також в С Ш А, Бразилії, Аргентині, Кубі. Репертуар складався виключно з українських народних пісень.
Мова про українську культурну дипломатію, говорить представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. Адже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Олександр Кошиць створив Українську республіканську капелу, яка представила Українську Народну Республіку на міжнародній арені.
Думаю, що настав час позиціонувати Олександра Кошиця як автора е, оранжування для оркестру пісні «Ще не вмерла Україна». Він створив оранжування оркестрове. Дуже важливо розуміти, що Олександр Кошиць в добу У Н Р працював начальником музичного відділу Міністерства освіти.
Слухачі усіх континентів, де виступав хор Олександра Кошиці, як зазначили організатори зібрання, поринали у стихію українського характеру. До Дня фізичної культури та спорту дев'яносто ветеранів спорту, сорок п'ять тренерів, спортсменів, працівників цієї сфери Полтавської тергромади у галереї мистецтв отримали почесні грамоти та грошові сертифікати. Історії тих, хто вже майже все життя віддав спорту, і тих, хто щойно розпочав свій шлях, дивіться у сюжеті.
З нагоди Дня фізичної культури та спорту у Полтавській галереї мистецтв влаштували урочистості. дев'яносто ветеранів спорту, сорок п'ять тренерів, спортсменів, працівників цієї сфери Полтавської тергромади привітали почесними грамотами, а також грошовими сертифікатами. Один із нагороджених – дев'яносто дев'ятирічний Іван Григорович, якому за три місяці виповниться сто. Чоловік має титул майстра спорту зі спортивної гімнастики і більше сорока восьми років пропрацював учителем фізкультури школи номер дев'ять у Полтаві.
Со школы у меня вышло два футболиста, которые играли в высших лигах футбола. Чемпионка Украины по гимнастике. Занимался с учениками, готовил соревнования. Там много же участвовали.
Вітаю всіх присутніх та вручає почесні грамоти та грошові сертифікати перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Через спорт сьогодні про Полтаву і про Полтавщину чують в усьому світі, тому що у нас є олімпійські чемпіони. Минулому році на Олімпіаді привезли двадцять медалей олімпійських, а це досить серйозно, шість з них золотих. Зараз будуть в цьому році Паралімпійські ігри в Токіо. Ми впевнені, що наші хлопці, дівчата привезуть.
Ворскла імені Горпинка. Наші щирі вітання.
Через спорт пізнається і світ, і хочу сказати, що сьогодні, коли в умовах війни, це досить така серйозна складова для самовиховання, самодисципліни, тому що спортивна складова, вона лягає у розвиток людини.
У свої шістнадцять Назар Каплун – багаторазовий призер України, чемпіон України і учасник чемпіонату світу з вільної боротьби. Розповідає, займається цим видом спорту десять років.
У мене батько займався вільною боротьбою, тому і прийшов в цей вид спорту. Мені це дуже подобається, і я йду далі.
Цього ж дня отримують вітання і ті, хто займається веслуванням на каное.
Пішов займатися, подобалось, чув, багато знав. І взагалі дуже гарний вид спорту на чистому повітрі і на річці. Мені дуже подобається.
Пішов цим займатися, якось випадково вийшло. Живу біля річки, там бачу, веслують, веслують, то прийшов, попробував, сподобалось. Дисципліну дуже добре свою розвив.
Окрім спортсменів, вітають і працівників цієї сфери. Одна з них – Катерина Твердохліб. Жінка працює головним спеціалістом відділу обліку та звітності управління у справах фізкультури та спорту Полтавської міськради. Каже, у листопаді цього року буде три роки, як обіймає цю посаду.
Дуже безмежно рада, що я дотична до фізичної культури та спорту, до цієї галузі в нашій області, в нашій Україні. Маю можливість бути знайомою з багатьма спортсменами, зокрема, які народилися в Полтаві та представляли наше місто, нашу Україну на міжнародних змаганнях.
Нагадаємо, День фізичної культури і спорту в Україні відзначають другої суботи вересня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Парк легенд відкрився у Полтаві. Тут і фантастичні велетні, і тролі, і магічні створіння. Завдяки сучасним технологіям штучного інтелекту вони оживають, рухаються, розмовляють та дивують своїм незвичайним виглядом. Бачили міфічних персонажів наші журналісти.
Фантастичний світ велетнів, тролів і магічних створінь відкрився дванадцятого вересня у Полтаві. Це відкрився парк легенд, герої якого оживають завдяки сучасним технологіям штучного інтелекту. Анімовані гіганти удвічі вищі за людину і досягають чотирьох та п'яти метрів заввишки. Міфічні створіння розмовляють та рухаються за допомогою аніматроніки, говорять організатори.
Працюють вони за допомогою датчику рухів. До них люди підходять, вони спрацьовують, починають і рухати, і розмовляти. Деякі фігури розмовляють, деякі фігури рухаються і розмовляють.
Цей тунель має два виходи, і кому який трапиться, залежить тільки від вас.
Також є у нас магічний сад. Біля кожної фігури є таблички з ку ар-кодом. Наводите телефон на ку ар-код, і фігури у вас оживають в телефоні за допомогою штучного інтелекту.
Крім цього, у програмі шоу з професійними дитячими аніматорами, різноманітні фотозони, місця для відпочинку та щодня безкоштовна солодка вата для дітей.
Один, два, три. Парк легенд! І закидаємося останній раз. Кидаємо, всі кидаємо, кого хочемо.
Полтавка Євгенія завітала до парку легенд з сином Мироном. Каже, локація виявилася не лише цікавою, а й пізнавальною.
Враження чудові, да? Фантастичні істоти. Ми багато чого тут дізнались, почитали. Дуже сподобались ті велетні, котрі як живі.
З перших хвилин відкриття парку легенд і полтавка Яна з сином Даміаном. Вона говорить, атмосфера позитиву, яку тут відчуваєш, допомагає відволіктися та додає позитивних емоцій.
Ми коли про це почули, то вирішили прийти і подивитися власними очима. Ми задоволені, все як наче живе. Тобто дитина в захваті. Нам дуже сподобалося, нам дуже цікаво. Ми, мабуть, іще прийдемо.
Парк легенд працюватиме у парку «Перемога» по друге листопада без вихідних з десятої до дев'ятнадцятої години. Для дітей до трьох років, учасників бойових дій та людей з інвалідністю першої другої групи вхід на територію парку безкоштовний.
Це була остання інформація випуску. А я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті і ар ті пі ел ю а. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.